І от чи логічно тримати бізнес, коли він іде в нуль або там дає тобі умовних сто-сто п'ятдесят тисяч профіту на місяць, це велике питання, тому що сил такий бізнес і всі його процеси забирають достатньо багато, тому що це не якась перекупська тема, це не дропшипінг, це виробництво. Зав'язано на цьому багато процесів. На мені зав'язано і дуже багато мікробізнесу, який я не можу підвести, який я не хочу підвести. І це один із факторів. А другий із факторів той, що я вбив на цей бізнес вже ось майже сім років. сім, мать його, років. І я не хочу просто так здаватися і втрачати його. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо пережити війну, що ми зможемо тримати бізнес на плаву. Нехай в нас є, у нас є мінусові місяці. Не завжди в нас виходить вийти в нуль або навіть в плюс. У нас є мінуси. Однозначно. Але я